Я не думаю, що буде перемога у двадцять четвертому році.
Росія буде завжди воювати.
Коли розстрілювали, то на тротуарах чути вигуки, то щоб приглушити, включали шум генератора.
Чого ви прийшли?
Бороться с фашизмом.
Воду вливали в, в рот, током, струмом оце били.
Нашого волонтера Женю, вони його катували, а тоді вбили пострілом ззаді.
Вона передає цю ампулку з рук в руки. В цей час я читаю «Отче наш». Війна, і ще, не дай Бог, я не врятую цю дитину, це буде жах.
Ми втратимо підтримку ем ве еф.
Брехня! Ви брешете.
Мобілізацію проводити необхідно.
Розробляється закон про мобілізацію, тому він буде і проголосований в січні місяці.
Перехрестя історій, подій, думок, життя. двадцять восьмого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль людські дороги перетнуться у студії Ukraine World News. Як нас змінив дві тисячі двадцять третій і якими йдемо у наступний. Надзвичайні історії, якими пройнялася уся країна, пригадає Христя Равлюк. Четвер. Спецефір. Перехрестя.